І я тепер зрозуміла, чому наші качають собі губи, хочуть, щоб вони стали пухлими. Тому що... Доброго дня, мої любі підписники і гості мого каналу. Сьогодні Великодень, і я вирішила записати відео. Я вже сьогодні 5 травня, до Америки я прибула 4 квітня, і вже я місяць в Америці, у дітей у гостях. Хочу поділитися деякими своїми враженнями про цю країну. Значить, саме головне, що мені тут сподобалося клімат. Друге, мені сподобалася природа. Третє, мені сподобалися люди, які населяють цю країну. І про все по порядку. Насчет клімата. У квітні, і ось травень вже почався, погода тут така просто суперська, така, як у нас влітку. Ну, трошечки відмінність є. Наприклад, тут може бути вранці 12 градусів, а ввечері, ну не ввечері, а вже через декілька годин вже може бути 25 градусів, 28 градусів. Тобто така, як у нас влітку погода у нас на Херсонщині. І мені ця погода дуже подобається, тому що тут багато сонця. Багато сонця і багато зелені, багато живності різноманітної. Я ніколи не бачила так багато диких тваринок. Ящірок, зайців, черепах, як тут я це побачила. Дуже багато насікомих. І навіть такий цікавий факт, в цьому році пройшло 17 років, як вилупилися цикади, нові цикади в цьому році. А вони відкладають яйця одні цикади на 13 років, другі на 17 років. То в цьому році вилупилися цикади, ті, що 17 років були під землею. От, я їх побачила, такі здоровенні, потім покажу у відео.
Да, тільки пальчиками не трогай.
Ось така здорова черепаха.
Тільки крилишко мені інтересно.
Ого!
Ого, дивись, так сильно схопив.
Сильно, тому що в них <laughs>
Сюди, погнав, дивись, правда.
Оце прилетіла і сіла.
Банк там, да.
Влупилася, то в мене і сіла. Так. Черепах дуже багато. В кожному озері, в кожному ставку, де ми не йдемо, річки, є черепахи. І вони всі ручні, вони до тебе припливають. Білок, дуже багато білок. Кругом бігають, кругом бігають. Ми були і в нас тут, там, у Шарлотті, і були в Атланті, їх просто море білок. Але цікавий факт, вони тут не оранжеві, так як у нас, а сіренькі. Але такі жирненькі, гарненькі. Далі. Мені подобаються тут люди. Вони привітливі. Якщо, наприклад, брати у нас, де я живу у Польщі, то люди ходять, поляки, наші українці, вони ходять всі насуплені, нахмурені практично. Особливо, коли ти приходиш на працю, і якщо ти, не дай Бог, до когось йдеш і щось там улибаєшся, то це мінус тобі. Всі дивляться на тебе, як на ворога народу. Не люблять страшно. То, що поляки нас не люблять, то однозначно. А ще коли ти і посміхаєшся, вони це ще більше терпіти не можуть. А тут навпаки, тут люди всі привітливі. От, мені це подобається. Незнайомі люди, а ти йдеш по вулиці, і вони до тебе можуть і навіть привітатися, і завжди посміхаються. І що саме цікаве, тут дуже багато різних націй, народностей живе. От у нас у Шарлотті дуже багато мексиканців, індусів, потім, скажімо, чорнокіжих, латиноамериканців, скажімо так. І тут в Америці іспанський і англійський язик – це державні мови. То в нас тут практично білих людей у Шарлотті менше, набагато менше, чим латиноамериканців. Але це не являється, для мене це не має, я не відчуваю дискомфорту. Мені подобається тут, подобається, як ці люди відносяться до нас. І ти себе тут почуваєш так, ніби ти вдома. Ніхто на тебе косо не дивиться, ти можеш розмовляти на любій мові. Що діти тут такі, що дорослі. І це мені тут подобається. Мене так здивувало. Ми оце на днях ішли з Кивусиком, а він їхав на такій машинці маленькій. Знаєте, що управляємо, він сидить в ній, а зять управляв нею. І тут ми йшли коло дороги по стежці, по алейці. І до нас під'їхав мужчина на машині з відкритим верхом і почав балакати до нашого Кивусика. Ну, по-англійськи, звичайно. Він тоді поїхав, а я питаю у зятя, а що це він казав йому? А каже, він остановився і йому каже, давай навперегонки будемо їхати. Ну, тобто, ви розумієте, які тут люди, привітливі люди тут.
Сьогодні у нас погода теж гарна, але вночі йшов дощ. І вчора ще був дощ. Але тепло, тепло на вулиці. От, тут навіть у Шарлотті є церква українська. Я не знаю, доїдемо ми до неї, не доїдемо сьогодні. Я думала, що може бути, що зранку будемо святити Паски, так як у нас ми привикли зранку святити. А тут не зранку, а аж на 10 годин ми подивились літургія. У нас трошки не вийшло поїхати сьогодні, ну не знаю, може ще поїдемо, без поняття, як вони там святять сьогодні, чи цілий день, чи тільки на літургії Паски. Ну, питання, не знаю. Також ми тут багато зустрічаємо наших українців, дуже багато. І практично, де ми не йдемо, ми завжди зустрінемо наших людей, українців. Дуже багато людей попереїжджало після війни сюди, в Америку. А тепер хочу вам розказати, які американці і як вони за собою, який в них, як вони за собою ухажують. Мені подобається те, що тут немає так, як у нас в Європі, так, як у нас в Україні. Оті брови, як у ніндзя, потім оті вії, як у коров, отаке губи отакі накачані у людей, у дівчат. Чесно, воно так неприродно виглядає це все, і мені не подобається. А тут зовсім все по-другому. Тут такого немає. Або зустрічається дуже рідко. Я з тих американців, яких я бачила, що жінок, що молодих, що вже у таких, що вже в возрасті, то я вам скажу, всі виглядають природньо. Ну, практично я ні на жодній американській не бачила, щоб в неї були накачані губи, вії і зроблені брови. Татуїровки оці на губах, там, на бровах. Чесно, не бачила. Так, вони такі худенькі ходять, вони ухожені, акуратні, гарно вдягнені. Мені це подобається, все природно. Природний, скільки виглядять вони, звичайно, краще, чим, наприклад, ми, українці, краще, чим поляки. Вони виглядять, мені так здалося, вони молодше виглядять. Є, звісно, серед них такі товстенькі. Ну, це, мабуть, кругом є люди, які товстенькі, але їх мало. І я вам скажу так, тут дуже багато латиноамериканців. І от вони дійсно, да, вони такі товстенькі, мексиканці такі товстенькі. Ну я вам скажу, що я тільки тепер зрозуміла, звідкіля у наших людей Звідкиля нашим людям привили поняття оцих опухших губ накачаних, оцих здорових вій, бров таких, як я ж кажу, мені смішно, іноді навіть смішно дивитися, ну, чесно, як у німця, ну, німця намалював собі, пішов на війну. Оце точно наші жінки з цими бровами. Це моє враження, воно може бути хибне, але воно у мене таке. Я вам скажу так, я тепер зрозуміла, чому наші дівчата, наші жінки хочуть так виглядіти. Ви ж розумієте, що всю моду диктує не Париж, як я зрозуміла, а Америка, американська культура. Америка, Америка, Нью-Йорк. Ось хто диктує всю нам моду. Ну, так як ви ж розумієте, в Америці не тільки такі, як ми, білі, а дуже багато чорнокожих. І вони дійсно виглядають, у них красиві губи, такі пушисті, у них очі виразніші, ніж у нас, у них вони здорові. І вони виглядять виразніше, ніж ми. І я вам скажу так, у фігури у них зовсім відрізняються від наших жінок. У нас, в нашому виді, дуже рідко зустріти жінку з красивою фігурою. Якщо вона худа, вона просто буде худа, ну в неї фігури не буде. Худа та й худа. Товста теж фігури не буде. Товста. А тут ні. Їхній вид, тобто чорношкірі люди, також мексиканці, ці смуглі, вони мають зовсім другий типаж. І в них зовсім другі фігури. У них фігури дійсно гарні. У них такі попочки, як ніби накачані. Якщо вона худенька, то в неї гарна така попочка, в неї така талія тоненька, в них гарні фігури. Якщо вона вже поповнішала, в них також гарна фігура, але вона буде повна. Ну, але фігура є, її видно, видно все. От. Латиноамериканці, вони такі, вони дійсно гарні, дійсно красиві люди. Просто шкіра у них другого кольору. У них губи, як ніби накачані, глаза у них виразніше. Ну, вони зовсім від нас відрізняються. Ну, а наші жінки, ну, вони ж не винуваті, що їм цю моду диктують звідсіля, з Америки. І вони це собі роблять. От, а це обезображує, просто обезображує людину. Оце все, що вони собі роблять, ці всі татуажі. Ну, це моє таке враження. Я давно про це вже якби аналізую, думаю. Я завжди думала, чому так? Чому наші люди, якщо раніше У мене в молодості була дівчина, ми вчилися у культурно-просвітньому училищі, і у нас була дівчина з такими, в неї були такі пушисті, такі губи здоровенні. І вона така була негарна для нас. Ну, це було так неприродно, хоча це її були природні губи. А тепер у всіх такі, як у качок, губи, як у качок. І всі думають, що це красиво, а це не красиво. Це просто продиктовано людям, оця мода. Це зовсім другий типаж. Ми відрізняємося від цього типажа, і ми не можемо бути схожими на цей типаж. Ну, про це рідко хто розуміє, і ці послуги користуються успіхом. <laughs> Хорошо на них заробляють і косметологи, і всі, хто займається такими послугами.